Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про знищення російських кораблів та що відбувається в акваторії Чорного моря. Також дізнаємося про військову логістику окупантів через Кримський міст. До обговорення приєднається наш гість, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу Дмитро Плетенчук. Друзі, нагадую, що ви можете ставити просто зараз свої питання у коментарі. Працюємо у прямому етері і відповідаємо на них. Тож не зволікайте, залишайте їх вже зараз. Також, якщо у вас є ідеї для майбутніх ефірів, пишіть, і ми обов'язково знайдемо експертів з цих питань. Тож, повертаюсь до обговорення, і до нас вже приєднується Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, доброго вечора.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Дякую вам, що приєдналися.
Вітаю.
Отже, Сили оборони України вразили російські десантні кораблі «Ямал» та «Азов», а також центр зв'язку у Севастополі. Крім цього, стало відомо щодо можливого ураження російського корабля «Іван Хурс». Пане Дмитре, чи можете детальніше про це розповісти? Яке призначення було в цих кораблів?
Насправді ми зараз можемо підтвердити те, що було уражено дві одиниці, великі десантні кораблі 775-го проекту. Це досить, в принципі, потужні одиниці, як на свій час, але нагадую, що побудовані вони були в Польщі ще за часів СРСР. Тим не менш, мають бортове озброєння, мають можливість доставляти досить велику кількість десанту та техніки на узбережжя. Проте фактично з 22-го року використовувати за призначенням ці одиниці ворог вже не міг, і в результаті вони застосовувалися саме як логістичний інструмент для того, щоб перевозити озброєння, техніку. І був такий період, коли досить тривалі були проблеми з Кримським мостом, коли вони використовувалися навіть в якості звичайних паромів. Що стосується цих двох одиниць, вони перебували в ремонті. Ямал якраз цей ремонт пройшов, закінчив і фактично вже готувався до повернення, до виконання завдань. Другий корабель ще перебував в ремонті. І за станом на зараз можемо констатувати, що обидва вони не боєготові після нанесення вогневого ураження відповідного. Щодо конкретних характеристик пошкоджень, ця інформація досі верифікується. Що стосується середнього розвідувального корабля Іван Хурст, так само ця інформація зараз ще перебуває на перевірці, і, відповідно, як тільки вона стане достеменно відомою, тобто вже буде підтверджено, тоді я зможу оперувати цими даними як фактом. Окрім того, було нанесено вогневе ураження по будівлі військово-морської бази Севастополь. В разі, якщо цей штаб функціонував штатно, то це теж буде досить суттєвою втратою для ворога, тому що саме ця структура займається забезпеченням бойової діяльності Чорноморського флоту в Криму.
Яка загалом зараз ситуація в акваторії Чорного моря? Ну і чи очікувати найближчим часом масових атак мешканцям південних областей?
Що стосується корабельного катерного складу, тут слід зазначити, що фактично виходів в море нема. Були поодинокі, навіть важко пояснити, який в цьому був сенс. Мабуть, просто щоб трошки статистику розбавити, щоб ми не могли казати, що вже більше 2 тижнів ніхто не виходив. Але, тим не менш, станом на зараз кораблі в морі не перебуває, носіїв так само. Вони перебувають в пунктах базування і здебільшого знаходяться у східній частині Чорного моря. Ті кораблі, які знаходилися в Криму, наприклад, як ці два великі десантні кораблі, фактично наражалися на небезпеку. Ми про це неодноразово казали в етерах, і тим не менш ворога особливого вибору не було, тому що заводи – це такі локації, які не можна розбудувати там протягом кількох років мобільно. Це роки планування, роки будівництва, введення в експлуатацію. Тому вони були вимушені, в принципі, ремонтувати це на кримських базах. Результат ви бачите.
А чи робили підрахунки, скільки вже вдалося знешкодити кораблів російського флоту і скільки ще залишається в їх арсеналі у Чорному морі?
Можу зазначити, що залишається ще досить багато.
Угу.
Угрупування не можна списувати з рахунків. Насправді 10 носіїв крилатих ракет – це теж суттєвий фактор небезпеки в Чорному морі, незважаючи на те, що фактично вони мають серйозні проблеми з логістикою. Фактично ви бачите, що протягом багатьох місяців вони не застосовувалися за єдиним виключенням після знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков». Один раз відстрілялися, тим не менш, все одно слід враховувати цей фактор небезпеки. Ну, а так, в принципі, ми бачимо, що здебільшого робота, можна сказати, дуже ускладнена Чорноморського флоту в Азово-Чорноморському регіоні.
Чи зменшилась кількість кораблів зараз для базування у Криму?
Звісно, зменшилась, і повертаючись до попереднього питання, якщо врахувати, що, в принципі, третина вже кораблів не в строю, ще тепер вже 17 одиниць або 18 мають пошкодження, які вимагають ремонту, то можна сказати, що досить велика частка не в строю, тим не менш, в Криму вони все одно вимушені тримати деякі одиниці. Військово-морська база Новоросійськ банально не була готова до тієї кількості одиниць, які вони мали перебазувати, не вистачає причального фронту, ну, тобто причалів, не вистачає логістичного забезпечення, тому в Криму досі деякі одиниці знаходяться. Серед них є навіть один носій крилатих ракет, який використовується в якості корабля протиповітряної оборони, це малий ракетний корабель «Циклон».
Яка зараз ситуація в районі Кримського моста? Наскільки він придатний до використання? Адже ми знаємо, що були пошкодження внаслідок влучань.
Ну, якраз сьогодні бачив аналітику, що деякі вагони з паливом стоять по півроку на в'їзді, не можуть потрапити на міст, тому що це небезпечні вантажі. Окрім того, є обмеження по вазі. Ті самі ешелони, наприклад, броньованою технікою пустити через мост вони фактично не можуть, тому що після отриманих пошкоджень внаслідок спільної операції Служби безпеки України Військово-морських сил міст фактично не може функціонувати в повному обсязі. І це дуже важливо для перебігу бойових дій і постачання озброєнь. Окрім того, звісно, в разі будь-якої загрози він одразу перекривається, і фактично станом на зараз він є якраз ідеальним символом цих імперських амбіцій так званої Російської Федерації. Це коли у тебе є такий великий міст, як валіза без ручки, яким ти не можеш нормально користуватися, і який перекривається за першої ж нагоди. Незважаючи на те, що система охорони цього мосту, вона досить серйозна, там перебуває багато різноманітних підрозділів, як і ППО, так і Росгвардії, хімвійська і так далі, і так далі, і так далі, які охороняють цей об'єкт.
Хімічні навіть війська, ви сказали хімвійська, правильно розумію?
Так, звісно, тому що, наприклад, те саме задимлення аерозолем, яке вони роблять щоразу, да, це якраз їхній обов'язок, це спеціальні такі дим-машини.
Ага.
Але не ті, що ми бачимо на вечірках, бачили до війни, точніше, це такі спеціальні пристрої, які в таких промислових масштабах цей аерозоль виробляють в хімічний спосіб і розпилюють, відповідно, його біля тих конструкцій, які є найбільш уразливими для систем озброєння, які можуть бути у нас.
Ну, таким чином вони повідомляють, які конструкції у них є <laughs> найбільш уразливими.
Насправді ми і самі чудово це знаємо.
Вже давно, так. Є питання від глядача. Чому не атакують танкери, які заходять і виходять із Криму?
Тому що Україна, на відміну від Російської Федерації, дотримується міжнародного права, тому що Україна цивілізована країна, і ми собі дозволити бити по цивільних суднах і наражати на небезпеку цивільне судноплавство, незважаючи на багато різних, але собі не дозволяємо. В тому і різниця. Ми рухаємося в іншому напрямі, на відміну від так званої Російської Федерації.
Повертаючись до питання з Кримським мостом, чи використовують окупанти цей міст для військової логістики та нових постачань озброєння на окуповані території, зокрема на Херсонщину? І чи є в них вже альтернативні шляхи?
Вони, в принципі, використовують суходол. Звісно, вони не можуть там їх використовувати в бажаному для них обсязі, тому вони розпочали будівництво цієї залізниці в обхід Кримського мосту по південному узбережжі, окупованому росіянами. Це Донецька, Запорізька, Херсонська область. Що стосується мосту, для цього вони, ще раз повторюся, використовувати в повному обсязі не можуть. Тому якраз і можуть задіювати ті самі великі десантні кораблі для перекидання техніки озброєння, але міст, звісно, може витримати перекидання, наприклад, армійських вантажівок, гармат, але броньовану техніку просто на ешелон поставити вони зараз не ризикують, тому що знають чудово, що конструкція отримала такі пошкодження, що може не витримати залізниця.
Тобто, для розуміння, залізничний їх міст, він не витримує таких навантажень, але вантажівки вони, ну, ці автівки вони пускати можуть.
Так, там різниця дуже велика по вантажу, і окрім того, вантажівки можна запускати з інтервалом, а вагони ні.
Правильно?
Вони ж їдуть всі разом зчеплені, тому там навантаження воно одномоментне. Ну, це такі вже подробиці. Там ще є серед важливих елементів, які присутні на цьому мосту, це енергетичний міст, який фактично, там є комунікації, які забезпечують Крим, які так само проходять через цей міст. Тому, в принципі, звісно, він для них дуже важливий і досі.
А наскільки взагалі реально, що вони запустять оцю залізницю, яка є альтернативою для Кримського моста? На якому етапі?
Ну, насправді треба бути фахівцем <laughs> інженерної справи, щоб на це дати відповідь, але в принципі відновити ті частини конструкції цієї гідротехнічної споруди, які було уражено під час атаки дронами, досить складно. Так, звісно, можливо все, але станом на зараз, як ми бачимо, ці роботи не проводяться.
Угу. Ну, як у військового хочу вас запитати, нам буде легше атакувати міст чи залізницю?
Одне іншому не заважає, ви знаєте, насправді. Міст – це складна споруда. Вона складна в першу чергу і для ураження, тому що вона має різноманітні елементи, до яких ще треба дістатися, щоб уразити саме той елемент, який зможе обвалити всю конструкцію. Ви пам'ятаєте, як наносилося вогневе ураження по нашому <laughs> Антонівському мосту, скільки разів і наскільки це було складно? Тому що так, ці споруди, вони дуже міцні. І, відповідно, просто бити дірки в асфальті – це одна справа, а зробити так, щоб ця конструкція повністю впала, це зовсім інше завдання, набагато складніше. Тому, звісно, міст він є складною ціллю, особливо враховуючи активний спротив. Що стосується залізниці, ну, чисто географічно, якщо взяти мапу, ви побачите, що ця залізниця знаходиться набагато ближче до лінії бойового зіткнення, відповідно, відстань до неї набагато менша і засоби ураження мають більший спектр. Тому, скоріш за все, цей об'єкт буде легше вражати, проте і відновлювати залізницю набагато легше, ніж міст. Отже, боротьба триватиме і надалі.
Пане Дмитре, дякую за бесіду і за ваші відповіді. До нових зустрічей.
Дякую навзаєм.
Друзі, а я нагадую про майданчики медіаплатформи «Вгору», де ви знайдете актуальні новини, статті та відео. Наші кореспонденти записали подкаст із засновником та директором естрадно-циркової студії «Джинруох» Романом Ващенком, який повернувся в Херсон і відновлює циркове мистецтво у прифронтовому місті. Подивитись відео ви можете за посиланням, яке вже у коментарях. На жаль, сьогодні стало відомо, що окупанти влучили в приміщення, де відбувались заняття Джинруох. Засновник та директор студії Роман Ващенко розповів медіаплатформі «Вгору», що сьогодні зал не працював і ніхто з членів студії там не перебував.
Ще раз повторюся, що посилання на сюжет про відновлення циркового мистецтва у Херсоні ви знайдете у коментарях. Нагадую, що ви можете звертатися по юридичну безоплатну допомогу до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Занотовуйте і звертайтеся у випадку, якщо вам необхідно отримати виплати, подати заяви на це. Також, якщо вам необхідно оформити, наприклад, пенсію та розв'язати будь-які інші питання, з ними ви можете звертатися до правовиків фонду милосердя та здоров'я. Ну і де нас шукати у соціальних мережах? Зараз ви бачите, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Всім дякую, що сьогодні долучилися до ефіру. Дякую за питання і до зустрічі.